Вітаю, друзі! Більшість скарг на Т Ц К не знайшли порушень, заявив омбудсмен Лубінець. З тієї кількості звернень, які я отримую щодня, здебільшого було встановлено, що в діях представників Т Ц К та С П не було виявлено порушення прав громадян України. Суспільству треба показувати, що є не лише права, а й обов'язки. Щодо випадків порушення прав Т Ц К та С П є відповідні механізми, як ми реагуємо. Коли ми встановлюємо, що в їхніх діях нема порушень прав громадян України, ми роз'яснюємо громадянам, що там не було порушень, сказав омбудсмен у Житомирі. Ну, просто звіздець. Мені так подобається, як ці зелені утирки, які мають бронь, розповідають про обов'язки громадянам з іншими посадами, з іншими е, чинами, з іншими правами. Коротше, тими, кого, тим, кого загрібають Т Ц К без розбору. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!